Спускаюся ще в один такий глибоченький яр. І на самому спуску ось щось, щось зеленіє. Ох. О. Це, друзі, гарнюній білий гриб. Дивіться, який здоровий. Клас. Кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Але під лежачий дуб потрібно завжди заглядати. Тільки що я знайшов біленького. А тепер мене чекає ще сімейка отаких красенів жовтеньких. Подивіться, як вони собі тут замаскувалися. Вітаю вас на нашому каналі, з вами Сергій. Сьогодні двадцять четверте червня і я знову в пошуках білого гриба. Тому, друзі, запрошую всіх до збору гарних грибочків. Так. Почнемо шукати зразу, щоб не відкладати на потом. Ліс поблизу села Рубіжне Гайсинського району. Ліс мішаний, весь в ярах, в листі. І під ногами, друзі, цемент. Просто цемент. Земля засохла. Так що капець. Листя шуршить. Ідеш, скрип такий. І вітер. Сильний вітер. Я не знаю. Але сьогодні прогуляюся по відомих ярочках. Можливо, тут ще десь в затінках будуть білі гриби. І, друзі, я вже щось бачу. Я вже бачу в цьому ярочку щось. Ось і сьогодні мій першенький. Ох, першенький, хорошенький грибочок. Да, трошки посуха. Але він отакий, отакий білий, твердющий. І вже, можна сказати, вже і староватий. Але на сушку буде якраз хороший. Так. А ось біля білого росте боровик королівський. Так. Ось бачите, боровик бронзовий і боровик королівський. Ну, королівських я в основному не беру, тому що вони дуже рідко бувають не червиві. В основному вони червиві. А це невеличкий, але я думаю, що він також. Також він, мабуть, зіпсований. І він зовсім малий. Так, рухаюсь далі. Два боровики знайшов, два червонокнижних. Так тепло, що суниця вже починає переспівати. Ось, полягала просто на землю. І гарні суниці крупні. Але вони вже ще зовсім розові, але починають вже, як бачите, аж текти.
Ось. І зразу з землі ось як пробивається. Земля суха, дуже суха. Не може. Гриб не може вилізти. Просто пробивається як може. Отакий грибок. Наблизився до двох сироїжок. Одна зелена, також тверда, але велика. Ну, в принципі, я її вже не беру. А інша ось трошки розовата. Ох, ну ця гарненька. Красива сироїжечка. Цю я заберу. Сироїжки і маремухи ось з землі вилазять. Є такі, що легко дісталися, а є такі, що не можуть вибратися. Аж тріскають. Ну ці ось гарні, полянка таких ідеальних. Вони чистенькі і на вигляд дуже гарні. Отакі я знайшов тут. Не знаю скільки. Майже десяток. Бо є ще й там, і тут. І ось дивіться, вона появилася і вже тріснула. Тріщина така. І навіть хробачок не встиг в нього залізти, а вона вже отака, як бачите, тріснута. Так. Позасипаю. Нарізаю поки що сироїжків. Якщо вони є, чого ж їх не брати. Ну і шукаю благородні гриби. Білі. Придивляюсь, між сироїжечками щось отаке засвітилося. Спочатку не поняв юмору, думав зелена сироїжка, а це отакий боровик жовтий. І він не один, їх три. Отака красота. Три класних боровичка. Супер. Наближаюся до ще одного вида грибів. Ось боровик крапчатий. Дивіться. Гарний також молоденький грибочок із роду боровиків. Так що сьогодні знову ж таки гарний асортимент. Сироїжки маремухи, білий гриб, боровик крапчатий, боровик, як бачили, ще був у мене і, і боровик бронзовий. Ну отак. Такий асортимент на даний час. Хвилин двадцять я вже ходжу по лісі.
Розгорнув я горбочок, а там і сироїжка, як бачимо. От така вона вже якась незрозуміла. І ще отакий боровичок крапчатий. Ось, цей більше зрозуміліший. Але росли вони поруч. Два грибочка. Різних зовсім видів. Так, грибочки є. Не дивлячись на те, що нема дощу, спека, гриби продовжують з'являтися. Тобто, можливо, волога в землі є. Але зверху, ну, цемент цементом. Гарні такі сироїжки з'являються. Їх трошки є в лісі, є й великі. Але ми шукаємо гарненькі, маленькі і шукаємо біленькі. Минулого разу, друзі, мені вдалося знайти, ну, можна сказати, велику кількість білих грибів. Вони були різні, вони були і великі, і маленькі, і потріскані, і дуже вже гарні. Тобто минулого разу грибалочка вдалася на славу. Ну, зараз я пройшов дуже небагато. Можливо, ще попереду нас саме чекають такі захоплюючі грибочки. Набираємося терпіння і шукаємо. Так, бачу гарну красу. Листя вже розійшлося. Чи нарешті вони рознесли листочки у різні боки. Подивіться, розгортаю. Їх тут три. Ось. Три таких красення. Шапочки вже відкрилися. Але маємо три отаких гарних боровички жовтих або яєчників, хто як називає. Ось такі вони. О, тверденькі. Тримаються один до одного. Подивіться. Жовтенькі всерединці. Гарнюніх три грибочки. Так. Я так розумію, що починає сезон крапчатих боровичків починається. Вони не завжди є, але якщо вони починають плодоносити, то вони плодоносять дуже довго. Навіть в спеку вони ростуть. Молоденькі, маленькі, гарні грибочки. Так, так як я й говорив минулого разу, були білі гриби потріскані. Ось бачимо білий гриб, трошечки як в решоточку. А ось поруч боровик крапчатий. Два боровичка. Та я теж думаю, що з грубою ножкою. Да, гарнюній такий. Хороший ще, світлий, твердий білий гриб. Ну і викрутимо оцього.
крапчатого. Ось такий ще є боровичок крапчатий. Два грибочка в одному місці. Ростуть собі, як два приятелі. Подивіться, гриб великий, але він не хробачливий. Його не побили черв'ячки. А трапляється так, що маленький і вже, вже побитий. Цей класний. І он, як бачимо, в моєму кошику вже знову різноманіття. Коричневі, жовті, білі. Ну, що там, сироїжки є. І різні ще боровички. Ось ще молоденька маремушка. От така вона. Не розкрилася і не потріскала, і не засохла. Так. Але в цьому місці є й біленькі. Так, тут ще бачу ще одна маремушка. З землі ось з'являється маячик і молодесеньку кошик. Так, тут треба ходити ретельно. Знайшов білого гриба, значить десь є ще. І білий все ж таки є. Є біленький, але ви подивіться, величина цього білого. Ось який він. Малесенький. Тобто, як мізинець. Ну, трошки більш грубший. Ну, палець в мене приблизно однакової товщини. Ну, я спробую його так прикрити. Нехай хтось знайде, а можливо мені ще вдасться його зрізати. Ну, от такий біленький я знайшов коло того гарного білого. Він ще зовсім не виріс. А ось яку зрізав маремуху. Шикарну. Бачу, ще є. Не знаю, чи такі шикарні. Ну, а ця, звичайно, така кругленька. Її можна попробувати забрати, да. А ця вже все. Вона старенька. Ці гарні. Так, ну що ж. Ще якийсь горбочок. Да, знову ж таки маремушка. Росте дуже гарно. Підняла, зробила горбочок, видала себе. Так. Все. Помаленьку, не спіша. Грибочки є. І різноманітні, що саме цікаво. Так. І дуже велика кількість грибочків вже таких, знаєте, підсохших. Підсохших, побитих черв'яками. Їх є багато, дуже багато. Але передають десь дощ. Через кілька днів, якщо він піде, у нас буде масово грибів. Тому що вони навіть в посуху виповзають. А що ж уже буде, коли буде дощ? Так, щось таке ось є. Жовте-жовте. Це трутовик.
Це трутовичок. Так, ще я також від цього трутовичка відходжу, тому що бачу, щось воно ще якась така шапочка непогана. Дуже непогана шапочка. Подивіться, яка вона чудова. І це має бути дуже гарний грибок. Ось який, який красень. Яєшник. Ось. Чудовий, гарний, молодий такий грибочок. Ось знаходжу ще два жовтеньких боровичка. Дуже класні. Молодесенькі такі, як яєчка. Можливо, через то їх і називають яєчники. Вон, які вони прикольні. От таких два красені. І продовжую шукати класні гриби. Помаленько. Ліс класний, погода класна, вітер, не жарко. Чудово. Так, ось, друзі, погляньте на два синяка. Нас називають синяками, але бачите, яка в них відмінність. В одного шапка коричнева, ножка така червоняста. В іншого шапочка така, вон, бачите, світло-коричнева. І ножка також рябенька, світліша. Так, оце, друзі, боровик крапчатий. А оце боровик оливково-бурий або оливковий. Ну, якось так його називають. Обидва ці грибочки синіють, коли ти їх зрізаєш. Ти їх зрізав отак. Вони спочатку такі яскраво жовті, а потім через кілька хвилин вони починають синіти. І стають отакі сині. Бачите, ось він також починає синіти. Через те і має народну назву синяк. Спускаюся ще в один такий глибоченький яр. І на самому спуску ось щось, щось зеленіє. Ох. О. Це, друзі, гарнюній білий гриб. Дивіться, який здоровий. Клас. Спробуємо його викрутити, тому що ножка не маленька. На бочок його. Ох, подивіться. Чистесенький. Як він тут примостився. Прямо на такому склоні. Вон там корзина. Ох, який він. Масивний, класний гриб. Ну, на такій чудовій знахідці можна вже завершувати своє таке класне полювання. Тому зараз розвертаюся на сто вісімдесят градусів і чимчикую до свого мотоцикла. А якщо по дорозі ще щось буду збирати, друзі, обов'язково вам покажу. Що не дивно, оце дуже дивно. Подивіться, він чистий. Він знаходився десь, заникався від слимаків і від черв'яків. Гарний такий красень. Оце то він приховався.
Бажаю всім гарних грибних полювань, міцного здоров'я. Почуємось в коментарях. Пока-пока. Отак він прикрасив мій кошик. Уже майже повний. Сьогодні я взяв більший кошик через те, що минулого разу в мене всі гриби не помістилися. Ну, сьогодні все помістилося. І ще по дорозі додому, я думаю, що його дозбираю. І ось зразу в цьому ж самому місці, нікуди не ходячи, я отут випадково зігнувся і знаходжу ще красення ще одного, але зовсім іншого виду. Ну також дуже чудового. Просто класний. Два грибочки в одному місці. Я просто побачив невеличкий горбочок. Ну і як звичай, зазвичай заглянув. Просто. А там такий красень. От так, як то кажуть, на зворотньому шляху ще навіть не розвернувся добре. Як ви думаєте, друзі, я назбираю повний кошик, поки дойду до скутера чи ні? Ось зустрічаю ще два. Ох, класних. Подивіться, яких чудесних жовтих боровики. Напівбілий гриб. Отакий класний. Зараз якраз до моїх самий раз. Давайте подивимося, що знаходиться під оцією кучкою листя. Аж самому дивно. Ну, зараз ми попробуємо її розгорнути помаленьку, не спіша. Цікаво. Ой, тут був боровик жовтий. І лапа в нього така довгуча. Ох, який він. От такий жовтий боровичок. Да, дивіться, скільки в нього жителів. Його вже побило. Але як він гарно підняв листя. Просто на весь зріст, на всю свою ножку. Тянувся він до сонця. Ось під лежачим таким дубом знаходжу ще одного біленького. О, такий красавчик. От так по чуть, по чуть, жовтенький, біленький. І доповнюємо. Кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Але під лежачий дуб потрібно завжди заглядати. Тільки що я знайшов біленького. А тепер мене чекає ще сімейка отаких красенів жовтеньких. Подивіться, як вони собі тут замаскувалися. От так то. От так то. Бачимо три красуна. По три. Ох, які гарні. Чудесні гриби. Напівбілий гриб. От так він виглядає. Саме головне, що знизу він дуже жовтий. Ну от і все. Сьогодні без чубчика, але також непогано. От так, гарно позбирав, отримав задоволення, чого і вам бажаю.